Розділ п'ятий. Руські удільні князівства у складі сусідніх держав. Кримське ханство. Параграф двадцять. Інкорпорація руських удільних князівств до складу інших держав. Інкорпорація земель – це поступове приєднання, включення земель однієї держави до іншої із збереженням переважно тимчасово існуючих соціально-економічних відносин. Перше. Утворення Литовської держави та її політика щодо українських земель. У той час, як більшість руських князівств потрапила під монгольське панування, на північно-західних кордонах Русі постала Литовська держава. Початок існування держави був покладений князем Рингольдом, який у першій чверті тринадцятого століття об'єднав під своєю владою декілька литовських племен. Син Рингольда, Міндовг, продовжив політику батька з розширення своїх володінь. Саме з його правлінням і пов'язують створення Великого князівства Литовського, Руського й Жемайтійського, скорочено називають Литва. Столицею своїх володінь Міндовг обрав місто Новогрудок, Новгородок. На середину тринадцятого століття Міндовг приєднав усі литовські землі та підкорив своїй владі землі Чорної Русі, Гродно, Слонів та інші, і частину Білої Русі, а також примусив полоцьких, вітебських і мінських князів визнати його владу. У тисяча двісті сорок другому і тисяча двісті сорок дев'ятому роках Міндовг завдав поразки монголам, що посилило і зміцнило його авторитет. Важливою подією стало хрещення князя в тисяча двісті сорок шостому році за православним обрядом. На цей крок Міндовга підштовхнуло те, що основу економічної та воєнної могутності його держави становили руські князівства. У тисяча двісті п'ятдесят першому році, намагаючись протидіяти зазіханням Тевтонського та Лівонських орденів, а також Галицько-Волинської держави, він хрестився за католицьким зразком, отримавши покровительство Папи Римського Інокентія четвертого, щоб закріпити свою владу. шостого липня тисяча двісті п'ятдесят третьому році в Новогрудку Міндовг коронувався, проте вже в тисяча двісті шістдесят першому році він зрікся християнства. Активна політика Міндовга викликала опір із боку Данила Романовича. Між двома правителями спалахнула тривала війна. Однак із часом вони встановили союзницькі відносини, скріпивши їх династичним шлюбом своїх дітей. Згодом, як вам уже відомо, син Данила Шварно став литовським князем. Дві держави перетворилися на своєрідний щит для Європи від монгольських набігів. Після смерті Шварна до влади в Литві повернулася литовська династія. Особливо швидко зростала Литва за правління князя Гедиміна тисяча триста шістнадцятий — тисяча триста сорок перші роки, який завершив розпочате Міндовгом приєднання білоруських земель, а також захопив частину північноукраїнських.
Гедимін заснував нову столицю князівства – Вільну. Подальше просування Литви на південь стримувалося Галицько-Волинською державою. Після її занепаду правителем Волині став син Гедиміна Любарт. Поширення влади литовців на південь відбулося за правління великого князя Ольгерда тисяча триста сорок п'ятий — сімдесят сьомий роки, сина Гедиміна. Наприкінці тисяча триста шістдесят першого на початку шістдесят другого року він оволодів Києвом та навколишніми землями, потім Чернігівщиною та більшою частиною Переяславщини. Успішне просування литовців до узбережжя Чорного моря викликало опір монголів, що володіли Поділлям і причорноморськими степами. Вирішальна битва відбулася в тисяча триста шістдесят другому році поблизу річки Сині Води. Здобувши перемогу, Ольгерд остаточно закріпив за собою Київщину, Переяславщину, Поділля і Чернігівщину. Після включення цих земель до складу Великого князівства Литовського Ольгерд відновив удільний устрій. На чолі князівств стояли представники як литовських династій, так і Рюриковичів. Удільні князівства перебували у васальній залежності від Великого князя і зобов'язувалися служити вірно, виплачувати щорічну данину і в разі потреби надавати своє військо. Швидкий перехід українських земель під владу Литви пояснюється тим, що литовські князі дотримувалися православ'я, культура Русі мала на них вагомий вплив. Литовці фактично не змінювали існуючих відносин, не порушували традицій, збереглися віра, мова, судочинство. Литовці діяли за принципом «ми старого не рушимо і нового не вводимо». До того ж, руські князівства не мали реальної сили, щоб протистояти литовському просуванню. Друге. Польська політика на українських землях наприкінці чотирнадцятого у п'ятнадцятому столітті. Після відвоювання литовцями Подільської землі утворилося Подільське князівство, володарями якого стали князі Коріятовичі. За правління Федора Коріятовича князівство домоглося майже цілковитої самостійності. У тисяча триста дев'яносто другому році Великий князь Литовський Вітовт ліквідував князівство, і Федір Коріятович утік до Угорщини. Проте на землі князівства почала претендувати Польща. Скориставшись усобицею в Литві у тисяча чотириста тридцятому році, польське військо вторглося на Поділля. Цього разу поляки зустріли сильний опір місцевого населення, очолюваного князем Федьком Насвійським та Олександром Носом. Поляки зазнали поразки, але саме в цей час між великим литовським князем Свидригайлом і Федьком спалахнув конфлікт, у результаті якого останній перейшов на бік Польщі і допоміг полякам захопити Західне Поділля. Щоб закріпитися на приєднаних українських землях, поляки в тисяча чотириста тридцять четвертому році в Галичині створили Руське воєводство, а в Західному Поділлі – Подільське воєводство. Установлення польського панування супроводжувалося поширенням впливу католицької церкви на нових землях. На приєднаних українських землях політика Польщі докорінно відрізнялася від політики Литви. Поляки запроваджували польську систему управління, передаючи її виключно в руки поляків. Крім того, польські землевласники отримували маєтки, а в міста запрошувалися німецькі, єврейські та вірменські переселенці, яким надавалися всілякі пільги та привілегії. У результаті міста втрачали український характер, українців витісняли з ремесла й торгівлі. На українських землях була запроваджена польська система судочинства, яка мала становий характер, тобто кожен стан мав власний судовий орган, шляхта підлягала земському суду, а решта старостинському суду. Утвердження польського панування супроводжувалося наступом католицької церкви на православну. На цих землях католицька церква створювала власну верховну організацію. У Володимирі, Галичі, Перемишлі, Кам'янці, Холмі було засновано єпископатство, а в тисяча чотириста дванадцятому році архієпископство. Третє. Закарпаття у складі Угорщини. Угорські племена, що наприкінці дев'ятого на початку десятого століття переселилися до Паннонії, сучасна Угорщина, Придунайської низовини, зіткнулися тут із місцевим слов'янським населенням, що жило переважно в передгір'ях Карпат. Щоб підкорити слов'янське населення Закарпаття, угорцям знадобилося століття. За часів розквіту Русі України та Галицько-Волинської держави Закарпаття не раз входило до їхнього складу. Після ослаблення Галицько-Волинської держави Закарпаття остаточно приєдналося до Угорщини, де було поділено на окремі територіально-адміністративні одиниці – комітати. Їх очолювали призначені королем із поміж угорських панів намісники і шпани, жупани, що здійснювали адміністративу, військову й судову владу. Землі, особливо в низинних районах Закарпаття, роздавали угорським землевласникам, а в міста переселялися угорці, німці, євреї. Слов'янське населення витісняли в гори або насильно насаджували угорську мову та культуру, піддавали мадяризації. Помітний слід в історії краю залишив подільський князь Федір Коріятович. Він отримав від угорського короля місто Мукачеве та став намісником Березького комітату. Прихід Коріятовича із сорока тисяч подільських селян зміцнив становище слов'янського населення Закарпаття. Федір Коріятович виступав проти запровадження кріпацтва й мадяризації. Із його ім'ям пов'язаний бурхливий розвиток краю, значно зросли міста Мукачеве та Берегове, виникло багато нових поселень.
Був добудований Мукачевський замок, місто обнесли захисним валом, а поряд заснували православний монастир Святого Миколая, що діє й дотепер. Згодом у Мукачевому виникло православне єпископство. У Львові українські православні міщани перетворилися на найбільш безправну групу населення. Їм заборонялося продавати певні товари, селитися за межами визначеного кварталу Руської вулиці. Усі ділові папери в місті мали вести тільки латиною або польською мовою. Четверте. Доля Буковини. За часів Русі України та Галицько-Волинської держави Буковина була невід'ємною їх частиною. У результаті монгольської навали край увійшов до складу Золотої Орди. Його північна частина, яка управлялася ординцями, отримала назву Шипанська земля. Від середини чотирнадцятого століття Буковина опинилася під владою Угорщини, а південну частину краю активно заселяли волохи, румуни. У середині чотирнадцятого століття спалахнула боротьба вольського та молдавського населення за створення власної держави, яка завершилася проголошенням у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році незалежного Молдавського князівства. Шипинська земля увійшла до складу князівства як автономне утворення, що зберігало свій статус до середини п'ятнадцятого століття. Після ліквідації автономії в п'ятнадцятому столітті Шипинська земля була перейменована на Буковину. Уперше назва Буковина зустрічається в грамоті молдавського господаря князя Романа Першого від тридцятого березня тисяча триста дев'яносто другого року. Від другої половини п'ятнадцятого століття Молдавії довелося вести жорстку боротьбу за незалежність від Османської імперії, володіння якої наблизилися до кордонів князівства. Спочатку Молдавія, а в її складі й Буковина, була змушена визнати васальну залежність від турків, а згодом у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році безпосередньо увійшла до Османської імперії, у складі якої перебувала до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті у Шипинській землі швидко розвивалося господарство, зростала кількість населення. Міста Хотин і Чернівці стали важливими осередками ремесла і торгівлі. У Хотині проходили найбільші в Молдавському князівстві ярмарки. Українська мова та культура справляли значний вплив на духовне життя молдавського суспільства. До середини сімнадцятого століття офіційною діловою мовою тут була давньоукраїнська, якою складали літописи та літературні твори. Великих землевласників, як і на українських землях, називали боярами. П'яте. Українські землі у складі Московської держави.
Ліквідація на українських землях удільних князівств у складі Великого князівства Литовського та поширення впливу католицької церкви відбувалися одночасно з піднесенням Московської держави, яка звільнилася від монгольської зверхності і була єдиною незалежною православною державою після падіння під ударами турків Константинополя, тисяча чотириста п'ятдесят третій рік. Ці обставини дали можливість московським великим князям вступити в боротьбу з Великим князівством Литовським за спадщину Русі України. Великий князь Московський Іван третій почав титулуватися государем і великим князем усієї Русі, а в тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році вперше зауважив великому князеві Литовському і королю польському: «Наші города і волості, і землі, і води король за собою держить». Така позиція московського правителя спричинила майже безперервну низку війн кінця п'ятнадцятого – початку шістнадцятого століття. У битві під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік литовське військо на чолі з князем Константином Острозьким розгромило московське військо, проте через внутрішні негаразди Литва не змогла скористатися цією перемогою для повернення втрачених у тисяча п'ятсот третьому році Смоленської та Чернігівської землі. У результаті, спираючись на підтримку удільних чернігівських князів, що були переважно нащадками Рюриковичів, Московська держава збільшила свої володіння за рахунок Чернігово-Стародубського і Новгород-Сіверського князівств. Новоприєднані землі були поділені на повіти на чолі з воєводами. Удільні князі вступали на службу до великого московського князя і отримали володіння. У тисяча п'ятсот двадцять третьому році Новгород-Сіверське князівство було ліквідоване. Запам'ятайте дати: тисяча триста п'ятдесят дев'ятий рік. Входження Шипинської землі до складу Молдавського князівства. тисяча триста шістдесят другий рік. Битва на Синіх водах. тисяча триста дев'яносто другий рік. Перша згадка назви Буковина в писемних джерелах. Кінець п'ятнадцятого, початок шістнадцятого століття. Литовсько-московські війни за спадщину Русі України. тисяча п'ятсот третій рік. Захоплення Чернігівщини московським великим князем Іваном третім. тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік. Битва під Оршею. Запитання та завдання. Друге. Чому битва на Синіх водах поклала край монгольському пануванню на українських землях? В тисяча триста шістдесят другому році відбулася битва на річці Сині води між військом литовського князя Ольгерда та монголами. Внаслідок перемоги Ольгерд остаточно закріпив за собою Київські, Переяславські, Подільські і Чернігівські землі, включивши їх до складу Великого князівства Литовського, відновивши удільний устрій. Таким чином монгольське панування припинилося на цих землях.
Третє. Які наслідки мало для Литви приєднання значної частини земель колишньої Русі України? Литва суттєво збільшила свої території за рахунок українських князівств. Їх очолювали як князі з литовців, так і представники роду Рюриковичів. Всі князівства були васалами Великого князя і платили йому данину, та при необхідності надавали військо. Четверте. Чим відрізнялася політика литовських і польських правителів щодо українських земель? Литовські князі не проводили змін в житті українських князівств, дотримувалися православної віри, не нищили культурних здобутків Русі, самі і призвичаювалися до цієї культури. Литовці ніяк не змінювали існуючих відносин і традицій, була збережена віра, мова, судочинство. Поляки в українських князівствах чинили протилежні литовцям речі, встановлювали своє панування, вони почали запроваджувати католицьку віру, створювали власну церковну організацію, впроваджували польську систему управління, управлінські посади займали виключно поляки. Вони отримували українські землі для користування, а українські міста населяли переселенцями інших національностей – вірменами, євреями, німцями. Таким чином, міста поступово втрачали український колорит. Поляки запровадили також своє судочинство, яке було становим. Кожна верства населення мала свої суди. П'яте. Поясніть принцип литовської верхівки, якого вона дотримувалася в п'ятнадцятому столітті, ми старого не рушимо і нового не вводимо. Цей принцип литовської верхівки в чотирнадцятому столітті означав мирне поступове проникнення литовського управління на українські землі. Литовці не порушували існуючих суспільних відносин, не замінювали їх своїми порядками, не чіпали встановлених традицій, питань, мови та релігії. Шосте. Охарактеризуйте долю Буковини у складі Молдовії та Османської імперії. В тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році було проголошено незалежність Молдавського князівства, до складу якого ввійшла Шипинська земля, північна Буковина, що належала до Золотої Орди, як автономія, що зберегла свій автономний статус до середини п'ятнадцятого століття. Після ліквідації автономного устрою Шипинська земля отримує назву Буковини. В другій половині п'ятнадцятого століття Молдавія бореться проти агресії Османської імперії, проте невдало. І спочатку стає її васалом, а потім в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році остаточно втрачає незалежність. Ввійшовши до складу імперії Османів аж до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, Буковина, як частина Молдавії, теж потрапила в турецьке ярмо. Сьоме. Якою була роль Федора Коріятовича в історії Закарпаття?
Подільський князь Федір Коріятович є дуже помітною історичною особою в житті Закарпаття. Угорський король наділив князя містом Мукачевим, тож Федір Коріятович з волі короля став ішпаном, жупаном Березького комітату, тобто намісником з повноваженням судової, військової та адміністративної влади. Коріятович підтримував становище слов'янського населення, віреного йому комітату, був проти закріпачення селян і мадяризації. Мадяри – це угорці. За його правління розвивалося господарство, зросли Мукачеве та Берегове, засновують нові поселення, завершено будівництво Мукачівського замку, споруджено довкола міста оборонний вал, засновано православний монастир Святого Миколая, який є й понині.